Про те, як мимоволі синьйор Горох урятував життя Помідорові. Коли синьйор Горох отямився, навколо була цілковита темрява, і він подумав, що його вже, певно, повісили. Я помер, думав він, і тепер, напевне, в пеклі. Дивно тільки, що тут так мало вогню. Власне, його зовсім немає. Оце дивно, пекло і без пекельного вогню. В цю мить у замку камери заскрипів ключ. Горох причаївся в кутку, бо тікати все одно було нікуди. Він перелякано дивився, як відчиняються двері, і чекав, що зараз увійде кат із солдатами-лимончиками. Лимончики справді увійшли, але з ними замість ката був, хто б ви думали, сеньор Помідор власною персоною, зв'язаний по руках і ногах. Сеньор Горох скочив на рівні ноги і мало не кинувся на Помідора з кулаками та схаменувся. Що ж це я роблю? Він тепер такий самий в'язень, як і я, подумав Горох. І хоча не відчував ніякої симпатії до свого недавнього хазяїна, чемно запитав: «То вас також заарештували?» «Заарештували? Скажіть краще, що мене засудили на смерть. Мене повісять завтра на світанку, відразу ж після вас. Та ви, мабуть, і не знаєте, що ми знаходимося у камері смертників». Горох не міг отямитися від здивування. Принц Лимон страшенно розгнівався, що йому не вдалося розплутати ці таємниці. Вів далі Помідор. Так що він придумав? Звинуватив мене перед графинями, як призвідника всієї цієї змови, і виніс вирок – повісити. Сеньор Горох не знав, радіти йому чи співчувати Помідорові. Нарешті сказав: «Ну що ж, не журіться, сеньоре Помідоре, разом помирати будемо». «Мала втіха», – озвався Помідор, – «та хоч ми й помремо, все-таки дозвольте мені вибачитися перед вами за те, що я мало дбав про вас під час допиту. Ви самі розумієте, що тоді вирішувалася й моя доля». «Ах, що було минуло, не треба згадувати», – чемно сказав сеньор Горох. «Тепер ми товариші по нещастю, то будемо краще допомагати один одному». «Я цілком з вами згоден», – полегшено зітхнув Помідор. «І я дуже радий з того, що ви зовсім не злопам'ятна людина.
Він одразу повеселішав, дістав з кишені шматок солодкого пирога і по-братньому поділився з сеньором Горохом. Горох очам своїм не вірив, що помідор так розщедрився. На жаль, оце і все, що мені залишили, сказав помідор, сумно похитуючи головою. Отака в світі правда. Вчора ви були справжнім володарем замку, а сьогодні ви в'язень. Помідор мовчки жував пирога. А знаєте, раптом сказав він, мені навіть подобається, як пожартував зі мною отой шибеник Цибуліно. Добре подумавши, я зрозумів, що він просто непосидющий хлопчина і зробив це від щирого серця, з бажанням допомогти бідним людям. Можливо, згодився Горох. Шкода, що невідомо, де тепер ці люди, які втекли з тюрми, просторікував помідор. Тепер я залюбки зробив би для них щось хороше. Що ж би ви зробили б тепер, коли самі перебуваєте у в'язниці? Ваша правда, та я й не знаю, де вони. І я не знаю, признався Горох. Від привітності помідора, язик у адвоката почав потроху розв'язуватися, і він додав. Знаю тільки одне – місце, де вони сховали хатину кума Гарбуза. Коли помідор почув ці слова, у нього з радощів аж серце тьохнуло. Ану, помідоре, прислухайся уважно до того, що говоритиме цей дурень, сказав він сам собі. Можливо, в тебе є ще надія на порятунок. Справді знаєте? Запитав він у адвоката. А вже ж знаю, тільки нікому не скажу. Бачите, я не хочу більш кривдити цих бідних людей. О, ці почуття роблять вам честь, сеньор адвокат. Я б теж нікому не сказав. Я не хотів би, щоб через мене з цими бідолашними, знедоленими людьми сталося якесь нове лихо. Коли так, сказав сеньор Горох, то я радий потиснути вашу руку. Сеньор Помідор простяг руку, і сеньор Горох довго її тиснув. Адвокат зовсім розчулився, йому закортіло поговорити з Помідором від усього серця. Повірите, легковажно признавався він, вони сховали хатину біля самісінького замку, так близько, що нам і на думку не спало б там шукати. Де ж це саме вони її сховали? Ніби ненароком запитав Помідор. Тепер я можу вже вам про це сказати, гірко усміхнувся сеньор Горох. Все одно завтра ми з вами загинемо і цю таємницю разом з нами сховає могила.
І правда, ви ж знаєте, що завтра на світанку обох нас стратять. Тут синьор Горох ще ближче присунувся до товариша по тюрмі і тихенько прошепотів йому на вухо, що хатину кума Гарбуза сховано недалеко звідси, в лісі, і доглядає її кум Суниця. Помідор вислухав до кінця, палко потиснув Горохові руку і скрикнув: «Дорогий мій друже, я вам безмежно вдячний за те, що ви довірили мені цю важливу звістку. Цим ви рятуєте мені життя». «Я рятую вам життя? Та ви жартуєте». «Ані трохи», – гуркнув Помідор і схопився на ноги. Він кинувся до дверей і почав щосили гатити в них кулаками, доки прибігли лимончики. «Негайно ведіть мене до принца Лимона», – наказав сеньор Помідор, як завжди владним тоном. «Я повинен доповісти йому про надзвичайно важливу справу». І справді, Помідор розповів принцу про все. Принц страшенно зрадів. І вони вирішили, що завтра вранці, зразу ж після страти Гороха, підуть до лісу, щоб захопити хатину кума Гарбуза. Як сеньор Горох сходив на ешафот. На сільському майдані вже стояла шибениця, під нею дощаний поміст, а в помості була ляда. Коли кат натискував кнопку, ляда відчинялася вниз. Туди і мав провалитися сеньор Горох, коли його повісять. Його хотіли вже вести на страту, а він всіляко намагався виграти час. Спочатку заявив, що хоче поголити бороду, потім захотів помити голову, а потім йому заманулося зрізати нігті на ногах, бо вони, мовляв, дуже відросли. Кат не хотів чекати і лаявся, але за звичаєм останню волю смертника необхідно було виконувати. Довелося посилати по ножиці. Не менше двох годин зрізував нігті сеньор Горох, та нарешті змушений був скоритися і піти на майдан. Коли він уже сходив на поміст, його раптом охопив жах. То це зараз він має померти. Такий маленький, товстенький, зелененький, з такою чисто вимитою головою і обстриженими нігтями, він усе таки має померти. І от гучно заторохтіли барабани. Кат накинув адвокатові на шию зашморг, порахував до тринадцяти і натиснув кнопку. Ляда відчинилася, і сеньор Горох провалився в темряву. Тільки встиг подумати: ну от і кінець, і раптом почув над собою чийсь гугнявий голос.
Ріжте зашморг, сеньоре Цибуліно, тут таке світло, що я нічого не бачу. Хтось перерізав зашморг, що стискав шию гороха, і той самий голос знову промовив: Дайте йому ковтнути нашого картопляного соку. Ми, кроти, ніколи не рушаємо в путь без пляшечки цього чудового цілющого напою. Що ж воно тут сталося?